На стадії демонтажу частини колишньої котельні роботи в майбутньому реабілітаційному центрі для інвалідів та учасників АТО. Реконструкція тут триває трохи більше місяця. Адже для того, щоб приступити до будівництва, від колись закинутої котельні має залишитися тільки каркас. Демонтують стіни, всі внутрішні перегородки і частково перекриття. Цьогоріч на роботи виділили 3,5 мільйони гривень. Хоча весь проект має коштувати 35 мільйонів.
Ми плануємо закрити контур і зробити покрівлю на спортзалі. Чи вистачить цих коштів? Можливо, не до кінця, але ми б хотіли це зробити, накрити обов'язково, щоб зберегти його від подальшого руйнування. Є дуже багато таких речей, які, скажімо, не враховані в проєкті.
Підготовляємо на стяжку пола, кришу підготовляємо на цей рік. Плани, якщо буде фінансування, це закінчимо десь у 2019 році.